Навчання в бізнес-школі та 6 грантів для переможців, нагода здобути нову спеціальність на професійних курсах та найголовніше – можливість повернутися до цивільного життя для тих, хто захищав нас на полі бою, а також допомога родичам загиблих та зниклих безвісти героїв рухатися далі попри важкий біль втрати та гнітючу невідомість. У Чернівцях під час круглого столу обговорили досвід та результати реалізації проєкту з реінтеграції ветеранів та ветеранок війни через освітні можливості. Подробиці у сюжеті моєї колеги.
Понад 300 ветеранів, ветеранок та членів їх родин, три територіальні громади – Чернівецька, Магальська та Мамаївська, та створення високоякісних освітніх можливостей з кращими менторами і тренерами. У Чернівцях організували круглий стіл, присвячений проєкту «Реінтеграція» від благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи» у партнерстві з DVV International на Буковині.
Я вважаю, що це надзвичайно важливий проєкт. Він один з моїх таких найулюбленіших і при цьому, напевно, найскладніших, тому що вибудувати довіру, вибудувати місток між суспільством і ветеранами, працювати не лише з ветеранами і членами їх родин, а й з суспільством, для того, щоб всі процеси повернення до цивільного життя, я не кажу до мирного, бо це не про мирне життя, це про цивільне життя, вони відбувалися якомога з більшою повагою до наших ветеранів та членів їх родин.
Президентка благодійного фонду додає, дуже важливою є й емоційна складова проєкту.
Це також проєкт про формування спільнот, коли люди створюють свої невеликі кола підтримки, і я дуже радію, що нам вдалося оці такі комунікацію між людьми якби втілити в життя. І я точно знаю, що це може найбільш важливе, тому що це буде працювати потім і потім. І в кризових ситуаціях я бачила неодноразово, люди вміють і знаходять сили, час і можливості, і натхнення допомагати один одному. В нашій ситуації війни це, мабуть, ключова навичка для виживання.
Зокрема, у рамках проєкту ветерани, ветеранки та члени їх родин мали чудову можливість пройти навчання у бізнес-школі. Завдяки цьому здобули всі необхідні знання та навички, аби знову повернутися до життя не на полі бою. Нарешті втілити свої мрії з відкриття власної справи та стати одним із тих стовпів, на яких триматиметься повоєнна економіка України, каже Олена Танасійчук. І шестеро переможців вже отримали гранти по 400 тисяч гривень на реалізацію своїх підприємницьких планів.
Бізнес-школа – це Наша унікальна методика, яка поєднує роботу тренерів, які навчають, роботу менторів, які підтримують, і також в нас є психологічна підтримка. Тобто такий комплекс для того, щоб людині допомогти ідею, яка ще може бути не до кінця сформована, сформувати, прорахувати і отримати реальний результат. Два наших переможці вже також отримали фінансування від держави. А це означає, що ті бізнес-плани, які вони написали в рамках наших бізнес-шкіл, вони найвищої якості.
Зокрема, один із грантів на власну справу виграв Віталій Буденчук з Кіцманя, ветеран російсько-української війни, який захищав нашу державу з травня 2022 року. Каже, мріяв відкрити кав'ярню вже давно, а участь у проєкті з реінтеграції дала чудову можливість реалізувати її.
Мені дуже приємно, що завдяки таким програмам такі люди, як ми, ветерани, повертаючись у мирне життя, мають підтримку, віру, мають підґрунтя під собою, і що дає нам змогу працювати, вірити, ну, розуміти в те, що не безслідно моїх 2 роки пройшли на війні, що я тепер можу щось розвивати тут, підтримувати економіку громади і робити ту справу, яка мені подобається. Завдяки цій справі я хочу приносити задоволення людям, зробити таке, скажімо так, ком'юніті для наших гостей. Бізнес-школа нам дала все від практичних занять, від теоретичних занять. І саме головне, що нам дала бізнес-школа, вона в нас повірила. А віра для військових – це головніше за грант.
Своєю чергою пані Марія – сестра полеглого героя Дмитра Грабка, який віддав життя за те, аби наша держава була і далі незалежною. Також навчалася у бізнес-школі і хоч грант не вдалося виграти, втім не засмучується, адже це хороший поштовх до особистого розвитку та розуміння, як розпочати свій бізнес.
Я жіночий стиліст, працюю з жінками, створюю зачіски, стрижки, фарбування і планую в цьому напрямку розвиватися для того, щоб з часом відкрити свою студію, мати можливість проводити навчання для дівчат, ну і також працювати з клієнтами. Це дало такий поштовх мені для того, що я зрозуміла, що не варто зупинятися. Участь у гранті – це була просто маленька можливість сказати собі, що я можу і знаю вже, як правильно діяти. Тому я дуже вдячна фонду за підтримку, яку вони надавали, за навчання, нашим менторам, які з нами працювали, з нами постійно підтримували.
Ще одним важливим напрямком роботи проєкту були професійні курси, зокрема з реабілітаційного масажу, основ бухгалтерського обліку та основ манікюру. 45 випускників вже отримали відповідні сертифікати та можливість втілювати в життя набуті навички. Так, курси з масажу пройшла і Валентина Божеску з Глибоке, яка вже 2 роки чекає на повернення зниклого безвісти сина Олександра. Розповідає, коли розпочалося повномасштабне вторгнення росіян, Олександр повернувся з Італії, де проживав, аби піти на фронт добровольцем. Завдяки участі у проєкті пані Валентина змогла хоч трохи відволіктися від безперервного очікування звістки про сина.
Я безмежно вдячна, тому що це для мене така була віддушина. Я коли займалася, але так і не професіонально для себе. А зараз навчили. Гарний інструктор був Євгеній Романович. Він буквально на кожному акцентував. Він сам травматолог. Я стільки питань задавала, він на всі питання відповідав. А це для мене було дуже важливо, бо хочу цим далі займатися. І в мене є троє внучат, на яких я <laughs> зразу вчився, а тепер і приміняю.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.